Усім доброго раночку, вас вітає місто Херсон. Сьогодні у нас в асортименті дуже великий асортимент. Дивіться, борщовий набор увесь є. Зеленушка у нас, дивіться, шпинат, салат ладонька, лук перо, щавель, гіркий перець, петрушка, укропчик, рукола, селера. Кабак у нас 20 гривень. Огірок 90. Так, хурма 70. Чорна редька. Хтось у мене дуже-дуже просив. Сьогодні привезла. Корінь селери, перець солодкий. Яблука Ліза, Декоста, Флоріна, Чемпіон, Сімірінка, Джеремі і Фуджі.
Здравствуйте, здравствуйте.
Дивіться, брокколі, цвітна капусточка, білесенька, гарнесенька. Синя капуста цвітна, синя, пекінка фіолетова, пекінка обычная. Конечно. Усім доброго ранку.
Усім доброго раночку. Приходьте на наш рынок Три штыка. Здесь всегда продукция, овощи свежие, вкусные и цены приемлемые. Це я вам кажу.
Дякую.